Казка про красуню і злу бабу. У гаю стояла хатка. Там жили чоловік і жінка, та в них не було дітей. Так Бог дав їм дочку. От вона й росте. А царевич у той час приїхав на охоту та й посилає свого парубка. Піди, будь ласкав, у хату попроси води. Прийшов той парубок води просить, аж там дитина плаче, а перли так і сипляться з очей. Мати забавила, сміється, так усякі квітки цвітуть. Той парубок вийшов та й каже: Отам, царевичу, я бачив дитину, як плаче, перли сипляться, а як сміється, так усякі квітки цвітуть. Той царевич пішов у хату, так нарочно й дражнить тую дитину, що плакала. Плаче, а перли так і сипляться. Він просить жінку, щоб забавила. Як же засміється, так і бачить царевич, що всякі квітки цвітуть. Ото та дівчина росте, а царевич усе заїжджає, як на охоту прийде. От вона й виросла. Царевич і просить отдати за нього дочку, а вона вже вишиває рушники орлами. А цар каже: Де ж таки тобі, сину, та мужичку брати? Тоді царевич як узяв той рушник, що вона вишила, та повіз до батька, так цар аж руками сплеснув. Женись, каже, синку, женись! От він і оженився. Та везе додому, а з ним баба, а в баби дочка. От їдучи, царевич устав щось, то там устрелить. А баба познімала з молодої все, виколювала їй очі та й упхнула її в яму. А свою дочку в її одяг прибрала, так царевич і повіз замість молодої, не пізнав. А коло тієї ями та нехворощі багато росло. Так якийсь дід прийшов нехворощ рвати. Дивиться, дівка сидить у ямі і перед нею отака купа перлів, що вона, сидячи, наплакала, а очей нема. Візьми, каже, мене, дідусі, оце намистечко забери. От дід її взяв і намистечко забрав та й привів додому. У діда дітей немає, а баба є. Вона, та дівчина, каже: Забери, дідусю, оце намистечко в торбинку та понеси у місто продай. Та як зустріне тебе баба якась, то ти її не продавай, а скажи, отдай те, що в тебе є. От він поніс і стрів ту бабу. Баба каже: Продай намисто. Пи. А що за нього? Дай те, що в тебе є. Вона йому й дала одне око. Тоді та дівка й почала вишивати з одним оком рушник. І знов дід поніс намисто. Баба знов: Продай намисто, діду. Купи. Що за нього? Дай те, що в тебе є.
Вона й друге око віддала. Дівка тоді ще й краще почала вишивати. Дід й каже: от у царя обід. А дівка йому: йди, дідусю, на обід, та візьми глечичок, та й мені попроси юшки. Та й почепила дідові вишитий рушник на шию. Як побачив царевич у діда на шиї рушник: звідки ви, діду? Я там, царевичу, з хутора, та мене там і дівчина проживає, так дай, будь ласка, їй чого-небудь у цей глечичок. А рушник, діду, де ти взяв? Та це я в ямі дівку знайшов, так це вона і вишиває. А царевич уже пізнав по вишиванню. Тоді наказав зараз віз запрягти, поїхав та й пізнав її. Це ж вона, це ж вона! А тою бабину дочку випроводив свиней напувать. Оце ж і вся казка. Живуть вони і хліб жують, і по столом добро возять. Казка про гоніння мачухи. Як були собі дід та баба, і було в них по дочці. У діда й корова була. От мачуха й говорить до дідової дочки: жени корову пасти. І дала їй кужіль прясти. Вона погнала та й плаче дорогою, а корівка питає: чого ти, дівонько, плачеш? Як же мені не плакати, дали кужіль прясти. Не журись, каже, поклади мені кужіль у ліве вухо. Вона покладе, а з правого вуха виймає вже попряданий. Та оце як стане смеркатися, і пожене корову додому. От мачуха бачить, що вона таку гарну пряжу носить, та й каже до своєї дочки: гони, доню, ти пасти корівку і кужіль бери. Та й пожне та на поле, та й каже: сороки, ворони, летіть до мене кужіль прясти. То сороки й ворони поназлітуються і порозхапують кужіль, та й порозносять по гніздах. Увечері вона й пожене ту корівку додому. Додому прижене, то мати й питає її: а що, доню, попряла кужіль? Ні, мамо, не попряла. Сороки та ворони порозхапували. То мачуха до діда: заріж та й заріж, діду, корову. От дідова дочка погнала корівку пасти, жене та й плаче. Так корівка й питає: чого це ти плачеш, дівонько? Як же мені не плакать, якщо тебе хочуть зарізати? От і говорить тая корівка: слухай де, дівонько, як будуть нарізать, так ти просися кишечки мити. Та як будеш мити, та там знайдеш двоє яблучок, ти їх посади, так повиростають яблуньки. От ту коровку і зарізали. Дідова дочка й проситься кишечки мити. От пішла на річку та й миє, аж там двоє яблучок. Одне золотеньке, а друге срібненьке. А бабина дочка вгледіла, та й женеться за нею, хоче однять. Так та у кропиву їх і кинула. Коли ж виросла яблунька, на ній срібненьке яблучко, золотеньке яблучко, а під яблунькою криничка.
Аж їде одного разу там пан та й говорить: то мені те яблучко золоте чи срібне вирве, тому я половину панства отдам. От бабина підскочила, хотіла вирвати яблучко, так яблунька вгору, хотіла водички з кринички набрати, а криничка вниз. Дідова ж прийшла, водиці набрала, яблучко вирвала та й дала панові. От він їй і говорить: я тебе візьму заміж. І взяв її з собою. От згодом вони собі дитинку нажили. Послали до батька узвар і просять того батька у гості до дітей. А мачухи й не просять. Так вона й каже: як таки можна, щоб я не поїхала до своїх дітей? І поїхала з дідом, і взяла свою дочку на віз, і вкрила шкурою та й приїхала туди. А вона була відьмою, та мачуха. От і зробила дідові дочці так, щоб вона козою побігла, а свою дочку теж відьму, поклала на місце тієї дідової дочки в ліжко. А мала дитинка все плаче за мамою. Того пана був парубок, він його говорить: пане мій милий, пане мій любий, дайте мені дитину, понесу я її погуляти. А пан каже: неси. Він і поніс дитину до болота та й кличе: ой, рись коза, твій син плаче, твій син плаче, їсти хоче. А вона й отказує: біжу, лечу, мій синочку, пісок очі забиває, очерет ніжки підкошує, бистра вода не пускає. От прибігла дідова дочка і себе шкіру скинула, а сама за дитину сіла, годує та гірко, гірко плаче. Погодувала, отдала парубкові дитиночку та й знов побігла. На другий день і знов дитина плаче. Він знов проситься: пане мій любий, пане мій милий, дайте мені дитину, понесу я її гуляти. Поніс та й кличе: ой, рись коза, твій син плаче, твій син плаче, їсти хоче. То вона й біжить. Біжи, лочу, мій синочку, пісок очі забиває, очерет ніжки підкошує, бистра вода не пускає. От прибігла та з себе шкіру скинула і нагодувала дитинку. Парубок одніс дитинку. Вона добу знову спить. Тоді пан його й питає: що це значить, що ти оце понесеш дитину гуляти, то вона й не плаче? Так парубок два йому признаватись. Що ж, говорить, твоя, пане, жона побігла козою. От вони тоді й пішли удвох до болота. Парубок і кличе її: ой, рись коза, твій син плаче, твій син плаче, їсти хоче. Біжить дідова дочка. Біжу, лечу, мій синочку, пісок очі забиває, очерет ноги підколює, бистра вода не пускає. Прибігла, скинула з себе шкіру, взяла дитинку та так плаче. Тепер, каже, моя дитинонько, в останній раз побачимось, а то далеко вже поженуть мене, не почую, як будуть звать. А пан узяв та й укинув їй шкіру в огонь. Як затріщить шерсть! А вона почула, та в кущ, нема шуби. Тоді пан швидко плащем її накрив, і пішли вони додому та й живуть собі. А тих відьом рознесли кіньми.
Торби. Як були собі чоловік та жінка, та не було у них дітей. От той чоловік насіяв проса, і вродилось просо таке славне, що аж весело дивитись. Де не взявся вітер, вибив те просо. Прийшов чоловік додому та й голосить. Будемо, каже, ми тепер, жінко, без каші. А жінка йому відказує. Іди, чоловіче, до вітрового батька суду просити, нехай тобі за побій заплатить. Чоловік і пішов. От приходить до вітрового батька, поклонився йому та й каже. Чого я до тебе прийшов, панотче? Скажеш. Твій син вибив у мене просо, так заплати мені за побій. Що ж тобі платити? Я не знаю, чим тобі платити. От став вітрів батько думать. Думав, думав, а тоді й каже. Дам я тобі торбу. А що ж я з тою торбою робитиму? А що робитимеш? Як схочеш їсти, так зараз і скажеш. Торбо, торбо, поставляйсь. Так от тобі буде їсти і пити, скільки душа забажає. Ну, добре. А як не їсишся, то скажеш торбо, торбо, укладайся. Вона й укладеться. Ну, гаразд. Поніс чоловік торбу додому і хвалиться жінці. От, жінко, що я приніс? Торбу. А що, чоловіче, з тієї торби? А що, жінко, це торба така, що тільки скажеш, поставляйся. Так тут були такої страви, що не поїмо. Жінка ухопила відра, пішла по воду, та й хвалиться сусідам. Мій чоловік приніс таку торбу, що як скажеш, поставляйсь, так буде такої страви, що й не поїмо. А кум їх почув, що говорить жінка, та й каже: Я прийду до вас у неділю обідать. От діждались неділі. Прийшов кум у гості, садять його обідати, а піч не топлена, нічого нема. Кум і дивується. Що це, дума собі, за вража мати? Що то вони мені поставлять їсти? Коли це господар зніма торбу з кілка, кум і думає, чи це б то справді жінка не збрехала? А господар поклав торбу на стіл та й наказує: Торбо, торбо, поставляйсь! Торба як поставилась, та де тієї страви набралось: паляниці, м'ясо, борщ, гуска печена, пампушки з сметаною, каша молочна, усе. Їли, їли та не поїли. От кум прийшов до господаря та й каже своїй жінці: От, жінко, у кума торба. А що там за торба така? А що? Посадив обідать, зняв з кілка торбу, та тільки усього, що сказав, торбо, торбо, поставляйсь. Так такого добра набрало, що тільки вигадать можна. От диво! А то ж, не диво! Де ж це в ній таку здобув? А ось піду спитаю, де він її справді здобув. От і прийшов. Де ти, куме, торбу взяв? А де взяв? Вітер дав. Продай, куме, мені цю торбу. Ні, не продам. Я тобі пару волів дам за неї. Не хочу й двох. На тобі три. Не хочу. От тобі чотири. То його зна, що робить. А жінка каже: Та бери, чоловіче, чотири пари плугів, волів, буде чим орудувати.
Подумав чоловік та й змовився. Взяв у кума чотири пари волів, а йому торбу віддав. Сам же, узявши воли, оре та хліб сіє, насіяв проса, вродилось. Де не взявся вітер, та й побив те просо. Чоловік прийшов додому та й голосить. Побив вітер знов наше просо, будем тепер без каші. А жінка й каже. Ти пішов знов до вітрового батька, нехай дасть таку торбу, як давав. Пішов чоловік. Здоров був, панотче. Здоров, чоловіче. Чого я до тебе прийшов? Скажеш. Твій син знов моє просо вибив. Заплати за побій. Що ж я тобі заплачу? Дай мені таку торбу, як давав. Добре, чоловіче. Ось на тобі цю торбу. Ти як вийдеш у поле, так тільки скажеш «Торбо, торбо, поставляйсь». Там побачиш, як воно тобі поставиться. Чоловік узяв торбу та й поніс. Вийшов у поле та й сів відпочивати. Захотілось йому їсти. Вийняв він торбу з пазухи та й наказує. Торбо, торбо, поставляйсь. Торба як поставилась. Як вискочив з торби здоровенний молоток, як почав він чоловіка клепати. Клепає, клепає. Йому сердечному аж очі помутились, аж джмелів слухає. Торбо, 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 укладайсь! Торбочко, торбонько, укладайсь! Молоток ускочив у торбу. Зв'язав він свою торбу і несе до господи. Ну що, чоловіче, приніс? Приніс. А покажи. Ось де. Така? О, чоловіче, тепер знов гарно будем жити. А що, жінко, бачиш, які в мене виски? А що це? Як пампушки. Що це таке, чоловіче? А що? Скрилиш торбі, поставляйсь, так і дізнаєшся. Торбо, торбо, поставляйсь. Молоток як вискочив з торби. Торбо, торбо, торбо ж та торбонько укладайсь. Молоток ускочив у торбу. Чоловік завзяв торбу та й повісив на кілку. Сидить жінка ні жива, ні мертва. А що, жінко, гарно будемо жити? Ну, тепер, чоловіче, не ходи до вітрового батька, хай йому цур. Трохи згодом побігла жінка до кума та й хвалиться. Мій чоловік знов торбу добув. Таку? Таку! Хай їх лиха година. Я сказала, поставляйсь, а з неї як вискочить молоток. На силу сила сказати, укладайсь. Де ж та торба? А де? Висить у хаті на кілку. Навіщо ви її держите? Для прихожого.